Всім доброго ранку, не далася Дуся спать. Ми вже поснідали, вона ні. Вона дуже тщательно слідить. Санька пиляє, хочемо доску приліпити, щоб вона не дерлася. Ну, коротше, все, все для тебя, родная. Ця морква в нас згнила, а учора, кажу, Сань, у нас же тут ще маленький кусочок є, моркви садили там пізно, ну, вона й не виросла така, м- дрібне, дрібне, отуто. Ви знаєте, що є, що згнивша. А дивіться, а ця й не згнивша. А ця тверда, тільки, бачите, тріснула. Тобто тут менше вологи, почищу, навіть собаки кину зварю. Тут менше вологи, воно на горбу, а там у нас волога. І ото воно погнило все. Ну нічого, так що, знаєте, виходить, що на двояка. Якщо мороз і нема дощів, то моркву можна залишати на зиму. А якщо така погода, як ото караул, то, звісно, <clears throat> що там? Не можна. А я сьогодні, фу, як оце Д С П воняє. Санька пиляє болгаркою, диви, фу. Фу-фу-фу. Так, поставила цій люлі-пулі варити е, ці шиї і почки. Дивіться, яка їжа, дивіться, дивіться, сердечки, рис, гречка, куриця. Сьогодні що то вона не захотіла. Кажу, дорогая моя, що прийшла їсти, навірно, чи ні? Заслала, ми позавтракали. Будеш їсти, йди. Іди, кушай, іди. Може, ти вже нагуляла, йди. Ось дивіться, як ми кушаємо. Ми беремо м'ясо. Давай. На. Ну, давай, капає. Ага, а тепер іди сюди, пожалуйста, от воно. Іди, іди, кушай, давай, іди. Та ще треба їхати після обіду в город, ну бачите, вже кран. Ото ж поміняв Діма тоді оцей гусак, а він уже кран сам отут то навернувся. То поїдемо там в магазині, ви бачите, проти... Саня вчора ремонтував, але це все временно. Поїдемо кран новий купимо. Все воно приходить в негодність. Давай, Дуся. А я буду робити ці, як називається, біляші. Е, Мерзле таке в мене <laughs> дріжджі, то я їх в теплому молоці звод. О, бачите, диви. Бачиш, от що кажеться. дев'ять годин, п'ять хвилин. Мама її приучила в дев'ять часов їсти, вона так і їсть. О, бачите, все, зараз перша, втора, третя, на п'ятой швиденько все з'їсть. Диви. Все, пішла жара. Отак. Е, вчора готувала в е, мультиварці шарлотку. Ну, ну красота, ну люди добрі. Поки ми з тіктоки побалакала, шарлотку приготувала. І зараз оце готую. Відміряла пів кілограма муки, щоб лишньої не дати. І зроблю біляшики. Рецепт у мене є, ну це просто не рецепт, а бомба, просто бомба. Фарш готовий, тісто підходить. Арсі, дивіться, яке варю. Ну, а у нас ремонт вдома. Дусечка, ти все наблюдаєш, да? Як брати дрель, як розкручувати, де вона лежить, ти все вже знаєш, да? Молодець.
Молодець. Ну, а Саньки роботи. Вона все наблюда, Сань, так що дрель давно не, да- далеко не ховай, вона візьме розкрути. <laughs> Да, Дусь? Легко.
Иди сюда. Иди сюда. Ну ты, блин. Ох и щек.
Тільки де в розетку втикається, покажіть, і все буде нормально. Коротше, двері у нас будуть такі красиві, да? Було гімно, тепер красиві стануть, да, Дуся? Ну, звісно, ти же все оновила. Хотіла вам вчора, так я так і не показала. Боже, як відкрилися оці всі крокуси манюсінькі. Вони так, їх так багато. Вони такі густенькі, як же гарно вони тут цвіли. М-м, краса. І жовтенькі, синеньких дуже багато. Красиві. А барбарис неначе таке, як відходи. Дивіться, живий. Трішки там кінчики. Так що, Лара, у нас прижився він. Боже, як холодно, Дуська. Йдемо зі мною туди на кухню. Пішли, бо холодрига страшна. Дуже холодно.
Так, надо что-то підпихати.
А ти його так і возьми, і воно скотчем приклей одною полосою. Тільки в нас скотч тільки синій. Ми подивимося, що вона буде співати. А, бач, яка господиня. Пішла. Ти теж все вмієш? Ой, а в нас вже, дивіться, тюльпанчики відкриваються оці перші. Бачите? Маніні такі міні. Ось диви, який гарний. Покажу ось. Міні-міні. Їх на таку клумбу, я стільки вже думаю їх пересадити, та так я не пересаджую. Вони вон там, вон там. В цьому році тюльпани не будуть гарними, тому що вони якісь такі задрочені, передрочені. Оце гарний такий рожевий, бачите, з білим таким листочок. Я їх дуже часто пересаджую, от хай вони. Оце все, оце все, оце все. Це все ці маленькі. Таке у них листя різнокольорове. А цю, бачите, як обрізала, то що змерзла. Груші в цьому році буде, мама не горюй. Диви, оце ж все груші будуть, оце все цвіт. А? Краса. Яблука, мабуть, не буде. Отут будуть яблука, он бачу вже цвіти, оце квіти. А так, тут мало зовсім. Он, дивися. Дусечка, тобі не стидно, диви, як Саша лежить. Ти подивися. Так, задибали, в мене щось почухалося. Як йому надо, то пусть і лежить, да? Я його туди не ложила. Я кажу, іди зі мною грайся. А то, що там лежиш, то твої проблеми, да?
Кожаний. Дуся сказала, що це твої проблеми, Саш. Я ж її думки читаю. Ну, я її мислі ось почитала. Вона сказала, що тобі нема чого робити, іди грайся зо мною, вона каже, а ти лежиш там. Я ж її думки читаю.
Да, ось.
Да. О, он это услышал правильно, правильно. Вот так и делай, да, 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 да. О, вот так, правильно, каже, вот так, да, да, да.
Аж лапку піднімає.
<laughs> Дуська, не діла, не роботи з тобою немає. Скупало мене, домивала посуд. Що-що?
Короче, їх шугають спецом, щоб кудись ішли.
Короче, все. Зараз Саша закінчить двері, будемо їхати шукати кран, тому що <laughs> як дало, скупало мене. Короче, оцей вже кран, він негодний. Скільки вже років він. Хороша штучка, звісно. Ну, вже прийшов в негодність, так що будемо їхати купувати десь кран оцей. Ну, з носиком з таким, щоб можна було вкручувати ту штуку. На кухні отакий просто кран, це не є хорошо. А оцей туди-сюди просто чудово. Так що в нас сьогодні хух, день ремонтів і день поломок. Та ні, воно вже давно поламалося. Дивіться, мені кажеться, що воно прямо на очах росте, оце цибулиння, часничиння.
Ну там дивись, як малина, то есть е, смородина на- почала пускати.
Так, а рози он мої те ж саме, да.
Вон тюльпанчики, рози.
Да, да, да.
І, гру- і груша.
Хоча й груша, да. Хоча на вулиці дуже холодно, холодно.
І груша ось пішла.
Так, склала кровать, але сижу, дивлюся, що ж вона буде робити, її діє. Кажу, Сань, треба на тему заказати таку камеру одну поставити і дивитися, чим вона займається, коли нас нема вдома. Ось цікаво, поки вона сидить, дивіться, як стара бабуся приглядається, різкость наводить, що воно за херню ото Саша зробив. А диви, яка красота. Просто красота. М? Диви, яка модель красива дверей, а? Дусечка, а ну йди подивись, що то таке? А ну йди понюхай. То броня крепка і двері наші сильні, так? Ну, ага. То думайте, що хочете. Ось поїдете, я вам покажу. І сильні, і не сильні. Бачите, що вона думає? Де як класно. Диви. Красота. А я вчора змітала, вроді би, Сань.
Та я ж тирсив на себе.
А зараз я зроблю вигляд, що я не бачу, що вона робить, потім вам покажу. Дивіться, які сині повилазили. Другий раз посадила і ось виросло. Це попікірую і хватить їх. Не буду я їх сто штук. Нафіг вони нужні. Так, пішла, пішла, що вона робить, дивіться.
Бачили? Ти приміряєшся, Дуся? Ти приміряєшся і думаєш, що не по твоїм зубам, да? Угу. Що то я мислі її не можу зараз почитати. Що то в неї вони дуже скриті. Ну нічого, я все одно почитаю їх. Що тісто підійшло дуже гарне тістечко, і оце наматування на палички, як кому цікаво, подивіться, у мене на каналі є цей рецепт. Біляшів недавно я робила. І от знову з цього тіста вийшло в мене сім заготивочок. І дивіться, скільки м'яса, м'яса буду багато пхати. Ну і все. Отак. І миска чиста, зійшло. Так, у мене трішки проблема з краном, тому я... Так, хоч би не включи, що... Уа! Бачите, що? <laughs> Так, ого, ого, Алочка зробила. Ну, ну нема ума, считай каліка. Ай, так, добре. Формую біляші та жарю. Був один коментар: м'яса зовсім нема, одне тісто. Люди добрі, ви знущаєтесь, подивіться, подивіться, оце нема м'яса. Та тут тіста нема, тут тільки одне м'ясо. Ну, якби тільки написати. І так само, як той раз я роблю. Так само. Ай, Бог з вами над вами. Дивіться. Хай трішки підійдуть тут і зараз будемо смажити. Все. М'ясо заховалося. М'ясо на м'ясі, аж просвічується м'ясо. Та ні, то, мабуть, ви в магазині щось їли та перепутали, я вам скажу, з моїми чебуреками. Ставлю сковорідку і буду потихеньку смажити. Ой, як же я знаю, що це не корисно, оці всі біляші, чебуреки. Але які ж вони смачні, ну як же ж можна їх не готувати, скажіть, а? Я он уже, дивіться, мабуть, даже гарячий вже половину влушпарила. Ммм, яка смакота. Просто смакота. Бачите, мене олії небагато, то я отак ось поливаю. Щоб і не зіпсувати сковорідочкою, щоб отак. І прикриваю трішки кришечкою, щоб же ж вони не були сирі. Ай! Кому там мало м'яса? Ну, відкрийте очі, дивіться, оце мало м'яса. Тут м'ясо на м'ясі. М. Дивіться. М'ясо на м'ясо. М. Яка смакота. Тісто просто казка. Мало м'яса. Ага. М'ясо тут вистачає соковите яке. А!